Я думаю, варто всім нашим вірним людям зрозуміти і нагадати собі, для чого є піст. Піст не для того, щоб відмовлятися або неправильно відноситись до їжі. Навпаки, піст нагадує, чим є їжа насправді. Ми забули, що споживання їжі має бути святом, тим, що гуртує наші родини разом, за одним столом. І ми дякуємо Богові, що Він дав нам цю їжу. Тому служба Божа так і називається – благодарення, Євхаристія. Ми дякуємо за це Богові. І тому, коли ми їмо їжу, ми нагадуємо собі про того, хто дав її нам. Сьогодні споживання їжі перетворилося на фастфуд, наповнення шлунку. Не є зовсім таким моментом радості, свята. Ми навіть на весілля чи на якийсь банкет йдемо, щоб наповнити свій шлунок. А насправді маємо просто радіти, що ми разом зібралися. Тому піст має нагадати нам, чим є їжа насправді, що це є дар від Бога. І коли ми трошки перестаємо їсти, ми починаємо це цінувати, ми починаємо смакувати, відчуваємо смак їжі, що вона дійсно має свій смак, вона дана Богом, щоб ми могли жити. І притча про блудного сина про це нам нагадує. Коли син жиє з батьком вдома, він радіє. Коли пішов від батька, хоче наповнити свій шлунок стручками і не може. Тобто їжа втратила для нього правдиве значення. Тому коли він повертається до батька, він знову переживає бенкет, радість. Оце суть посту. Коли виходимо з посту, ми маємо про це пам'ятати і знову не ставати тваринами, не наїдатися, як кажуть, як свині. Так? Тобто, щоб знову пам'ятати, що ми є Божі діти. Бог дає нам цю їжу, щоб ми про нього пам'ятали і щоб раділи з нашими рідними і близькими.